Вітаю вас на моєму каналі Від Літа до Літа. Давайте в цьому відео продовжимо підсумки сезонів, а саме поговоримо, якою була осінь дві тисячі двадцять п'ятого року. Початок вересня видався дуже щедрим та яскравим. В першій половині сад ще жив літом. Сонце освічувало кожен куточок в саду, вітер же перешіптувався з квітами, яких було ще так багато, що очі розбігалися від барв. Серед цього буйства несміливо заявляв уже про себе злак Граціелла, який випустив свої перші декілька дуже красивих витончених колоски. Та навіть за тиждень дев'ятого вересня літо не хотіло йти. Гладіолус все ще гордо тримав своє суцвіття, ніби ігноруючи календар. З другої половини вересня погода почала змінюватись. Небо все більше було покрито хмарами, ставало прохолодніше, і з часом все ж таки приходило розуміння того, що наступила осінь, похолодання, хоча я все ще чекала тоді на бабине літо. Цікаво, що саме деякі рослини в такий період максимально доростають до свого піку декоративності, якось, наприклад, катарантус. Ось цей ракурс також в моєму саду почав змінюватися в другій половині вересня. Настільки сильно відбуваються ці зміни, думаю, ви можете спостерігати і навіть порівняти з попередніми підсумками сезонів, наприклад, літа чи весни. Посилання на попередні сезони, кому цікаво, залишаю в описі до цього відео. Також за бажанням можна буде переглянути ті відео під час прогортування головної стрічки каналу. двадцять першого вересня був день тихої радості, коли кожен сонячний промінь відчувався як подарунок, а кожна квітка здавалася маленьким дивом на фоні наближення осінньої прохолоди. Це був момент ідеальної гармонії, коли природа ще не почала в'янути, а лише набула своєї максимальної зрілості та краси. На фоні ще зеленого листя яскраві плями квітів виглядали надзвичайно насичено. Квітували і троянди, хризантеми, анемони, пізньоцвіти, навіть лілейник, однорічні рослини, чорнобривці, жоржини, катарантуси та інші. На фоні осінніх змін, що охопили сад, хвойні ж рослини поводилися стримано. Зміни в них були настільки мінімальними, що ледь помітні були навіть для мене. В переважній мірі певні зміни можна було спостерігати за кипарисовиками, ялівцями, а також модриною.
Мої айстри на берегах сухого струмка стали ідеальним фіолетовим акцентом, який так ефектно контрастує з золотим сонячним світлом та іншими рослинами таких же відтінків. На мою думку, вони додали саду структури та особливого осіннього шарму. Такі айстри є дуже невибагливими рослинами, звісно ж, сортів є величезна кількість. У мене це невисокі кущики до сорока сантиметрів з дуже красивими ніжними квітами, яких дуже багато. Полюбляють до них прилітати різні комахи, аби запилювати. І найцікавіше, що такий відтінок буде поєднуватися неймовірно красиво з різними квітами рожевих, білих, фіолетових та інших відтінків. Лише погляньте на листя спіреї Gold Flame. Воно не просто жовтіло, а ставало справді золотистим. Здавалося, що кущі випромінюють тепло, накопичене за літо. Та навіть коли сонце ховалося за хмари, ця спірея продовжувала тримати колір, працюючи ніби ліхтариком на фоні зеленої туї смарагд. А також у вас є зараз нагода помилуватися ось цим ракурсом мого сухого струмка, яке велике різноманіття рослин в ньому зростає та як все це поєднується і виглядає. Барбарис Green Carpet, який все літо слугував спокійним зеленим килимом, у вересні почав активно наповнюватися червоними відтінками. З кожним днем його листячко набувало все різноманітніших забарвлень, що надавало заворожуючого ефекту. А якщо подивитися на сад під таким кутом, здається, що кожна рослина знає свою роль. Сонце, яке щедро ділилося теплом, підсвічувало цей перехід кольорів і справді було дуже приємно перебувати в саду. Проте кінець місяця приніс перші холодні подихи. двадцять дев'ятого вересня температура різко впала. Вдень було плюс п'ятнадцять, вночі ж плюс п'ять, нагадуючи, що зима вже готує свої кроки. Слабкий дощик хоч і не напоїв землю глибоко, проте дбайливо вмив кожен листочок, готуючи сад до перевтілення.
Жовтень став місяцем води та трансформації. Лише погляньте, як цікаво виглядав сад. Перші дні ще світило сонечко, дуже радувала можливість прогулюватися по саду, насолоджуватися яскравими квітами, хвойними рослинами. Здається, саме ці кадри здатні по-справжньому зупинити мить і передати ту неймовірну атмосферу, що панувала в моєму саду. Це був час, коли природа розмовляє мовою світла і тіней. Тільки погляньте, як сонце розливалося по газону. А самі тіні від рослин створювали дуже об'ємний і казковий візерунок на землі. На цьому фоні хвойні рослини виглядали особливо шляхетно, додаючи саду глибини та спокою. І тут вже тіні не здавалися темними, вони ніби підсвічувалися зсередини золотом. Наступні ж кадри переносять вас у саме серце садового різнобарв'я, де панує справжня квіткова феєрія. Тут зростає дуже багато квітів, їхні кольори від ніжно-пастельних до глибоких, які насичені вогнем, створюють неймовірний візуальний ритм. Ледь-ледь помітний вітерець грається з суцвіттями рослин, змушуючи їх ритмічно похитуватись. І цей живий рух дуже додає кадрам особливої динаміки та легкості. Навіть промені сонця допомагають створити незабутню атмосферу того дня. А скільки яскравих жовтих квіток створюють густий теплий килим перстача. Як же прекрасно він квітує! Поруч елегантна ехінацея. Її назва «лимонний льодяник» повністю виправдовує себе. Вона виглядає неймовірно гарно, зі своєю витонченою формою та кольором, який додає їй особливого шарму. Магія пізньоцвіту в цей період теж заворожує. Його тендітна краса в цей час року сприймається як справжнє диво, тихий і зворушливий символ того, що природа дійсно здатна дивувати. Два тижні щодня в нас йшли дощі. Сад занурився у вологу прохолоду, але відсутність приморозків подарувала рослинам шанс на найгарніший фінал. Стебла лілій, деревіїв, лілейників та інших рослин почали повільно вдягатися у золото та багрянець. вісімнадцятого жовтня вдалося лише на коротку мить спіймати промінь сонця, щоб розглянути, як переливався барвами сад, як саме змінювалась кольорова його гама, і навіть в таких умовах можна сказати, що осінь стала золотою.
Та в цілому до двадцять п'ятого жовтня небо майже не показувало сонця, і в такій похмурій тиші почався хвоєпад у сосен. Це був час великої праці в саду, прощання з однорічними чорнобривцями та жоржинами, перші прибирання листя, обрізка ірисів, але серед сірого неба справжнім вибухом стали барбариси. Їхній колір був подібний до живого вогню. Пухироплідники дивували новими відтінками. А вже четвертого листопада сад подарував справжню магію. На короткий час визирнуло сонце, і чарівний листопад засяяв на повну силу. Це був пік краси, коли кожна рослина віддала свій найяскравіший пігмент світу. Та вже одинадцятого листопада в сад прийшли тумани. Сирість і мокрота стали постійними супутниками, але сад не втратив своєї привабливості. Навпаки, акцентні рослини набули особливого шляхетного шарму, виділяючись на фоні вологої землі. На цих фото ви самі можете в цьому впевнитися. сімнадцятого ж листопада завершився листопадний цикл в багатьох моїх рослин. І ось вони скинули своє вбрання. Та сад став прозорим і тихим, оповитим туманом. Велика робота була зроблена, рослини впорядковані, вмиті осінніми дощами та майже готові до зимового сну. Та вже дев'ятнадцятого листопада в мій сад завітав перший приморозок, перетворивши звичні краєвиди частково на зимову казку, яку щедро ще й підсвічувало сонце. Яскраве ранкове сонце не розтопило цей холод одразу. Його промені, заломлюючись у крижаних кристалах, створювали навколо рослин магічне сяйво. А кінець листопада приніс у сад зовсім іншу естетику. Сильна злива вмила сад, наповнила повітря свіжістю та запахом вологої землі, та й в цілому додала пейзажу особливого драматизму. Коли дощ вщух, на сад почали повільно опускатися густі тумани, що м'яко огортали дерева й кущі, розмиваючи їх обриси. Та я дякую всім, хто занурився разом зі мною в мою багатошарову історію осені саду, яка почалася з золотого тепла, а завершилася вогкими туманами та спокоєм. А що подарує нам сад в зимовий час? Яка буде погода і як він буде виглядати? Пишіть в коментарях, чи хотіли б ви побачити такі підсумки сезону. Поговоримо про поточний грудень, а також січень і лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Дякую вам за увагу. Всім пока!